Двохкомфорна варильня Teka, газова. Що я вам скажу? Преміум е, доміношка – це просто бомба. По-перше, бомбезні ручки, у них і дизайн класний, але на дотик, ой, це просто пісня. Які вони легенькі, такі м'якенькі. Сама решітка чугунна, ось бачите, ось такий дизайн. Знімається вона, ось тут тримається так. Оця держалка для чугунної решітки, ну, дуже класна. І видно, що зроблено ось якісно, все класно. Так, саме скло ось таке. Комфорки, звісно, звісно, Сабаф. Ну, звісно, Сабаф. Ну, Teka не поставить собі фігню якусь. Комфорки Сабаф, електропідпал, газ-контроль. Турбокомфорки тут нема, тут є стандартна і маленька. Ось ця е, тарілочка, яка тримає комфорки на склі, вона дуже гладка. Ось комфорка сама шершава, а це гладеньке таке, її буде дуже легко вимити. І тут, і тут. Просто втащусь, просто тащусь. Яка класна доміноха. Це ще раз, це Teka. Ось у вас управління на дев'ять рівнів. Шнур ось такий. Ще раз ставлю решіточку. Все до нюансиків продумано. Просто воно співа, просто співа. Важка вона, десь кілограм вісім або дев'ять важить. Ось така бомбезна варильня.